Друзі, всім привіт! Ми сьогодні заходимо на авторинок у місті Львів. <clears throat> На цьому авторинку найдешевші ціни на продаж автомобілів. Тут є великий вибір автомобілів в наявності. Сьогодні пройдемося, трошки покажемо. Це є Dodge сімнадцятого року десять дев'ятсот. Ось такий Passatик біля десяти тисяч. Nissan Rogue дванадцять вісімсот. В принципі, автомобілів хлопців є досить багато. Тут є з чого обрати автомобіль своєї мрії. Тому, хто шукає автомобіль, забігайте саме сюди. Це місто Львів, княгині Ольги сто шість. Це напроти нового ЦУМу під мостом стояночка. Тут є з чого брати. А також нагадую, що тут є автомобілі під замовлення, тобто це Штати до двох з половиною місяців і найдешевші ціни на послуги. Це Європа, близько до трьох ти-, до трьох днів і автомобіль вже тут на території України. Тому забігайте. Ось такий Ford Focus з Америки. Е, З Америки дуже швидко можна замовити автомобіль. Він припливає, в принципі, без затримок зараз. І це досить легко. Можна вибрати автомобіль зараз зі Штатів, е, по хороших цінах і, можна сказати, з такими малими пошкодженнями. Тобто не потрібно буде його тут ремонтувати. Тобто ціни зараз на, е, автомобілі зі Штатів впали. Тому забігайте до нас, місто Львів, княгині Ольги сто шість, тут наші менеджера вам зможуть підібрати. А також нагадую, що тут найдешевші ціни на автомобілі. Тут є автомобілі від двох тисяч шістсот доларів. Ось такі три з чимось тисячі. І ось такі біля, теж біля трьох. І це ще дві з половиною. Друзі, хто шукає автомобіль, ми будемо раді вас бачити, тому забігайте, обирайте автомобіль своєї мрії. Усім вдалого і хорошого дня.